Доброго дня! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер вісім на виховний захід «Обережно вибухонебезпечні предмети». Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця намріяла, душа причастилася кротості трав. Добридень, я світу сказав. Справді, українська земля чудова і мальовнича. Вона рясніє зеленими садами і золотими полями пшениці, вишневими садками і чистими озерами. Проте таїть собі небезпеку. Майже вісімдесят три роки минуло з того часу, як закінчилася Друга світова війна, а люди продовжують воювати. На жаль, ми не вели статистики, скільки наших громадян підірвалось на іржавому залізячі Другої світової війни. Кожного року це було кілька випадків. Від початку війни Росії проти України кількість таких трагедій збільшилася в десятки, а то й сотні разів. Дорослі, знаходячи вибухонебезпечні предмети, починають їх розбирати для того, щоб здати на металобрухт або знайти вибухівку. Діти з цікавості бавляться такими предметами, кидають їх в багаття або випробовують на міцність. І, звісно, все це закінчується дуже трагічно. На жаль, сьогодні ми можемо знайти такі небезпечні предмети будь-де. У лісі, в парку, в полі, біля річки, навіть у себе на городі. Звісно, серійні вибухівки дуже легко відрізнити від саморобних. Крім того, саморобні пристрої можуть знаходитися будь-де – в іграшці, в якійсь подарунковій коробці чи просто у пакеті. Крім того, небезпека терористичних актів, від яких не застрахована кожна країна, стає більш актуальним питанням. Під вибухонебезпечними предметами ми з вами розуміємо такі пристрої або предмети, які здатні вибухнути.
Так, до вибухонебезпечних предметів відносять хімічні речовини. Це такі хімічні суміші, які під впливом зовнішніх дій, тертя, ударів, нагрівання здатні вибухнути. Боєприпаси, бойові частини ракет чи авіабомб, інженерні боєприпаси, протипіхотні та протитанкові міни, артилерійські боєприпаси, снаряди, ручні гранати, стрілецькі боєприпаси, патрони. Сюди ж ми відносимо міни-пастки, міни-сюрпризи, якими можуть стати звичайні речі, такі як іграшка, предмети побутового вжитку. Головне, щоб вони привертали увагу людей. Піротехнічні засоби, ракети, димові шашки. Звісно, якщо вибухонебезпечні предмети знайде хтось із дорослих, він обов'язково викличе фахівців, щоб можна було ці вибухові пристрої знешкодити. А от якщо знайде їх дитина, тут вже зовсім інше відбувається. З цікавості діти будуть гратися такими предметами, кидати їх у багаття, розбирати, можуть принести їх додому або у школу. І, звісно, все це закінчиться трагічно. Земля таїть багато небезпек, і коли люди вирушають у поход і приходять до лісу або на галявину, звісно, ніхто не може гарантувати, що під землею знаходяться такі небезпечні предмети. Тому слід бути обов'язково дуже уважними під час таких походів. Отже, для того, щоб не стати жертвою небезпечних знахідок, слід дотримуватись певних правил безпеки. По-перше, слід уважно озирнутися навколо і впевнитися в тому, що місце відпочинку є безпечним. Ретельно обрати місце для багаття.
Ні в якому разі не слід користуватися старим багаттям, бо під ним можуть бути вибухонебезпечні предмети. Не підходити до багаття, що горить. І пам'ятайте, вибухонебезпечні предмети дуже чутливі до нагрівання, до тертя, до ударів, тому слід бути дуже обережними. Знешкоджувати їх можуть лише сапери. Ви в ніякому разі не підходьте до таких підозрілих предметів, не чіпайте їх. Однією із сучасних загроз людства є тероризм. Майже щодня ми з вами чуємо про здійснення терористичних актів, в яких гинуть люди. Звісно, злочинці в такому випадку використовують саморобні пристрої, які дуже важко знайти і помітити. Як правило, вибухонебезпечні предмети вони закладають в пакети, банки, портфелі і залишають в багатолюдних місцях. Звісно, дуже важко відрізнити сумку з вибухівкою від такої саме сумкою, сумки, випадково залишеної пасажиром в автобусі чи тролейбусі. Були такі випадки, що закладали міни пастки в авторучки, іграшки, мобільні телефони, гаманці. Ось чому бездоглядні речі, залишені в кінотеатрах, на вокзалах, в магазинах, потребують посиленої уваги. Люди часто гублять свої речі, проте, на щастя, не кожна з них несе небезпеку. Але є певні ознаки, які дозволяють запідозрити вибухонебезпечний предмет. Під час знаходження вибухового пристрою слід керуватися такими правилами безпеки. Негайно повідомте чергові служби внутрішніх справ, цивільного захисту. Не підходьте до підозрілого предмета, не пересувайте його, не чіпайте. Повідомте інших людей про небезпечну знахідку.
Не користуйтесь мобільним зв'язком, бо тоді саморобний пристрій може вибухнути. Дочекайтеся приїзду фахівців. Вкажіть місце небезпечної знахідки. І пам'ятайте, саме нехтування правилами безпеки під час поводження з вибухонебезпечними предметами може призвести до непоправної трагедії. Іноді терористи використовують поштовий канал. Для листа з пластиковою міною характерна незвична товщина, ретельна упаковка, специфічний запах, вага не менше п'ятдесяти грам. Крім того, на конверті можуть бути плями, проколи. Вас насторожити має бажання вручити особисто адресату. На упаковці можуть бути написи «Секретно», «Особисто в руки», «Тільки адресату». Такий конверт не можна згинати, опускати у воду, нагрівати тощо. Отже, підіб'ємо підсумки заходу. Під вибухонебезпечними предметами слід розуміти будь-які пристрої, засоби, які здатні вибухати. Під час прогулянки до лісу слід дотримуватися елементарних правил безпеки. Обрати безпечне місце для відпочинку. Не користуватися старим вогнищем, бо в ньому можуть бути вибухівка або снаряди. Не підходити до вогнища, яке палає. Якщо ви вже знайшли вибухонебезпечний або підозрілий предмет, слід перш за все повідомити органи цивільного захисту населення. Ні в якому разі не чіпати підозрілий предмет, не пересувати, не торкатися до нього. Повідомити людей про небезпечну знахідку, які знаходяться поряд. Не користуватися мобільним зв'язком. Дочекатися, коли приїдуть фахівці, і вказати точне місце знахідки небезпечного предмета. Пам'ятайте, такі непрості правила вбережуть вам життя.